Чи рахується на іспиті помилкою перевищення швидкості на 1 кілометр, 41 кілометр на годину? Зарахували як помилку. Вас обдурили. Інспектор вас обдурив, тому що, по-перше, обмеження швидкості на іспиті – це 50 км на годину. Можливо, там був знак 40, тоді дійсно 40. І 41 – це не помилка, тому що навіть у точних вимірювальних приладів похибка 2 км на годину. І на глаз, сидячи збоку чи ззаду, на спідометрі побачити 41 дуже-дуже складно. Це по-перше. По-друге, на кожному спідометрі автомобіля також є похибка, і вона приблизно може бути 3-5 км на годину, в залежності від моделі автомобіля. Тож вас обдурили. Дуже просто. Подавайте скаргу і виносьте це на загал. Або напишіть, яке це місто і що за інспектор.